Всім привіт! Сьогодні ще хочу показати вам, як відбувається обробка зображень з цього сканера. Сканер для мікрокомп'ютерної томографії. От, і в результаті сканування, от тут у мене дрозофіл, виходить от таке, тобто в носку я їх сканував. От, і зараз, оскільки це дуже велика кількість фоточок було зроблено, зараз дуже важливо ці всі фоточки виставити однаково, так, щоб воно було. От, виглядає це так. Тобто є така функція fine-tuning. От, і тут ми вибираємо крок. Фактично воно буде виставляти різні шари з певною послідовністю. Зараз ми будемо бачити з вами, як воно буде виглядати покращення або погіршення. Тобто зараз нам потрібно вибрати, в якій позиції найкраще, і, на жаль, це все приходиться робити вручну. Як би це не виглядало, тобто тут от використовується дуже потужний сервер для обробки, тому що реально розмір цього скану десь порядка 80 ГБ. От, тобто, перш ніж аналізувати, треба підключитись. От я використовую сканер, сервер MRC. От. І зараз ми от з вами бачимо, от воно запропонувало от такий перший варіант. Зараз будемо дивитись, чи коли воно буде інші параметри, чи воно буде покращувати якість. От, бачите, ми бачимо, що воно змінюється в гіршу сторону. От, зараз ми фактично зможемо перещолкати і подивитися, як воно буде виглядати. Так, от воно зробило мені 5 цих. Зараз ми зможемо вибрати, який з них найкращий. Оце і оце. Тобто бачимо, що нам треба рухатись в цю сторону. Значить, ми вибираємо цю функцію, оцю старт, і зробимо вже fine-tuning на основі того найкращого. Отак можна робити 3-4 раунда, 5 навіть деколи, і в результаті, от вже бачите, навіть оце вже набагато краще. Я думаю, що я ще пару раундів зроблю і будемо сподіватися, що в мене все вийде. От така от цікава технологія, яка дозволяє досліджувати за допомогою мікрокомп'ютерної томографії, досліджувати розміри і часткову структуру і форму органів. Підписуйтесь, далі буде багато цікавого.